У Лозовій на стадіоні «Локомотив» розпочинається церемонія підняття олімпійського прапора. Її присвячують четвертим зимовим юнацьким олімпійським іграм, що сьогодні, 19 січня, відкриваються у південно-корейському місті Канвондо.
Наша громада долучилася до всеукраїнського всесвітнього марафону. Сьогодні майже три десятка юнаків та дівчат позмагаються у лижному спорті. Також покажуть, як вони можуть влучно стріляти.
Перш ніж перейти до змагань, юні біатлоністи, тренери, представники місцевої влади вшановують пам'ять загиблих на війні українців. Далі вихованці спортшколи «Юність» демонструють спортивні навички. Призерів змагань визначають у вікових групах, окремо серед хлопців і дівчат. Для них Лозівське управління освіти та Харківське відділення Національного олімпійського комітету України підготували сувеніри. Нагадаю, відділення біатлону у Лозовій відкрили кілька років тому з ініціативи Лозівського міського голови Сергія Зеленського.